Продовжуємо випуск. Про аспекти діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків говорили сьогодні у Луцьку. Про спільне засідання першої обласної ради голів О С Б Б за представників Мінрегіонбуду в сюжеті Павла Мельничука.
В області житлово-комунальні підприємства обслуговують майже чотири тисячі житлових будинків. У чотирьохсот вже створені об'єднання співвласників багатоквартирних житлових будинків. За словами першого заступника голови облдержадміністрації Олександра Башкаленка, завдяки обласній програмі сприяння діяльності О С Б Б на дві тисячі тринадцятий-п'ятнадцятий роки значно поліпшились умови проживання мешканців та якість обслуговування цих будинків.
Це єдиний шлях для того, щоб привести в належний стан і далі на протязі всіх років експлуатувати територію і так далі, і тому подібне. Індивідуальні пункти, ліфти – це єдиний шлях, це створення О С Б Б.
Невдовзі в кожному районі Волині створять асоціації голів О С Б Б, які увійдуть до обласної асоціації. Поки що вони є лише в Луцьку та Нововолинську.
Ми створюємо обласну, яка буде займатися саме цими проблемами, проблемами е, жителів і проблемами створених, оновлених О С Б Б. Е, Це захід перший в Україні. Ми є ініціаторами. Ми багато що ініціюємо в цьому напрямку.
В рамках засідання обласної ради голів О С Б Б його учасників ознайомили з роботою двох луцьких об'єднань – «Біном», де модернізували чотири ліфти будинку, та «Відродження двадцять два А», там утеплили будинок, оновили систему опалення та встановили індивідуальний тепловий пункт.
Ми прожили так два роки, ми зекономили в даному будинку сто п'ятдесят вісім тисяч. Це величезні кошти для нас, людей, які, які живуть тут.
Для будинку це дуже велике.
Тобто, маючи тариф шість сімдесят шість, ми платили в середньому три сорок. В минулому році був оформлений і взятий пільговий кредит, державний пільговий кредит без застави майна. Хочу, до речі, наголосити, без застави майна, під три відсотки для того, щоб утеплити будинок, тобто зробити його термос, який дасть нам економії ще тридцять відсотків.
Волинь одна з перших серед регіонів України скористалась державним пільговим кредитуванням на впровадження енергоощадних технологій та переоснащення будинків. Минулого року О С Б Б обласного центру отримали чотири мільйони гривень на ці потреби. За словами директора Департаменту стратегії реформування та розвитку житлово-комунального господарства Мінрегіонбуду Наталії Олійник, наш край серед лідерів в Україні за рівнем розвитку О С Б Б.
Альтернативи цьому немає, адже сьогодні дев'яносто п'ять відсотків житла приватизовано. Я завжди це говорю і наголошую на цьому, що люди повинні, приватизувавши своє житло, мати нести відповідальність за його управління і утримання. Дах, стіни утеплити, зменшити споживання енергоносіїв. Тому ми всі повинні спільно задуматись. Тим більше і Цивільний кодекс, триста вісімдесят друга стаття говорить, що це вже є спільна сумісна власність. І тут відповідальність, знову ж таки, повинна бути спільною.
Обласний центр зайнятості започатковує спеціальні тренінги для голів О С Б Б. Вони мають стати фаховими менеджерами, здатними ефективно управляти об'єднаннями співвласників багатоквартирних житлових будинків.